Сьогодні в програмі позапланові випробування пластин бронежилетів 4 класу захисту. Новий підхід у підготовці контрактників та призовників у навчальних центрах. Система електронної медицини у львівському шпиталі.
44 рази тривали обстріли укріплень Збройних сил України. Найгарячіше було на Донецькому напрямку, де поблизу Красногорівки ворог вів вогонь з 82-мм міномета та вівся снайперський обстріл. В районі Донецького аеропорту противник обстрілював українські позиції зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Протягом години російсько-терористичні війська вели вогонь з автоматичних гранатометів по шахті Бутівка. Авдіївка, Опитне, Піски, Луганське, Новгородське, Зайцеве, Троїцьке. Неподалік саме цих населених пунктів ворог вів вогонь по українським укріпленням. Опорні пункти в районі Мар'їнки, Водяного та Зайцево були обстріляні з гранатометів різних систем та стрілецької зброї.
Міністерство оборони провело позапланові випробування бронежилетів, які використовуються в Збройних силах України. Їх організували у зв'язку із заявою народного депутата Сергія Соболєва про те, ніби до українського війська постачають неякісні бронепластини.
На мій погляд, та пластина, яку зараз там показують пробита, вона відстріляна патронами 6 класу захисту, бронебійними. Ми жилети робимо не по 6 класу захисту, а по 4 для обичної пулі.
Припущення виробника цілком підтвердилося. Під час випробувань продемонстрована в парламенті пластина витримала дію набоїв, які відповідають третьому та четвертому класам захисту. Натомість була пробита бронебійно-запалювальною кулею.
Первый выстрел пулей ПС выдержала. Второй выстрел пулей БЗ на пятый класс не выдержала. И на четвертый класс, третий, четвертый выстрел пулей ПП и пулей ЛПС выдержала.
Тобто пластина цілком відповідає заявленому четвертому класу захисту.
Бронежилет четвертого рівня захисту витримав всі кулі четвертого рівня захисту. Бронежилет четвертого рівня захисту не призначений для того, щоб тримати п'ятий рівень захисту.
Зауваження ж деяких бійців про те, що серед стандартних пластин трапляються такі, що витримують бронебійну кулю, пояснюється просто. У них виробник за власною ініціативою використав товстішу сталь.
У нас пластини Мінімум тримає четвертий клас, а процентів 30-40 пластин тримають і п'ятий, і вищий клас.
У планах Міноборони почати до кінця цього року закупку бронежилетів шостого класу захисту.
Відповідний. Для кожного виконання завдання або для специфіки виконання завдання повинен бути свій бронежилет свого класу захисту. І ті, які ведуть бойові дії на передньому краї, штурмові підрозділи, більше попадають під вплив вогневих засобів противника. Тому питання є, кому що для виконання завдання потрібно.
Водночас статистика свідчить, що найчастіше бійці страждають не від куль, а від осколків мін та снарядів. І тут на перший план виходять уже не бронепластини, а якість м'якого балістичного пакету бронежилету. Олександр Візгін, Володимир Стройков. Час Ч.
Щодень напружені тренування. Так проходять вишкіл контрактники та призовники у навчальному центрі, що на Львівщині. З початку АТО рівень підготовки військовиків значно зріс. Стрільби з автомата стали цікавішими. Вражати віддалені мішені доводиться, ховаючись за вантажівку та БТР, з коліна, стоячи, лежачи.
Давай огонь. Правый девятка плюс.
А ближче за допомогою ручної гранати. Зазнав кардинальних змін і рукопашний бій. З'явилися нові прийоми, а зброєю в смертельній сутичці може стати навіть магазин від автомата.
Тобто ми вже забираємо магазин, ото що хлопці відпрацьовують нас, забрали магазин, так як противник може бути в бронежилеті, може бути в касці. Тобто смислу бити його по туловищу, по голові нема. Тобто відкрита зона лишається це лице. Від'єднали магазин, магазин ми можемо використовувати як зброю, тобто прямі удари по лиці. Зробити дезорієнтацію противника, щоб противник був дезорієнтований, відчував якусь біль. Відповідно, противник вже либо знешкоджений, або ми від нього відходимо в сторону і зберігаємо своє життя.
Бійці вивчають прийоми охоче, а дехто навіть прагне стати інструктором з рукопашки.
Я занимался боксом 1,5 года. В армии, кстати, это очень полезная вещь, как бы я понял. На тренировках, вот у нас идут сейчас тренировки, у нас идут, это полезно, потому что при оружии там заломы все тоже полезно. Я продолжать хочу службу, я подписать контракт хочу.
Одна із вправ, яка нагадує прийоми зі східних бойових мистецтв, бере свій початок у зоні проведення АТО. Бійці вчать швидко діяти в бою, вести вогонь за напрямком годинникової стрілки.
Реально в бою використовуються, тобто вони працюють, коли бойові двойки, бойові тройки, тобто саме ці вправи вони проходять. Тобто при пересуванні, бой на рівній місцевості, бой в місті, тобто завжди працює двійка. Тобто навіть перезаряджання магазину з два чоловіка. Один прикриває, другий перезаряджається, де команда магазин, прийняв, Перезарядився. Все.
Тим часом на стрільбищі зі своєю потужною зброєю прибувають зенітники. Обслуга знає, як діяти швидко і точно, аби не стати легкою мішенню для ворога.
Сама по собі установка, як вже сказали, не маленька, і тому потрібно чітко вибирати позицію на полі бою. Там, орієнтуючись на місцевості, залежно використовувати ландшафт місцевості, там, використовувати пагорби, тобто із-за пагорба вести вогонь по цілям. Тобто, щоб не так було тебе легко вразити на полі бою.
Великокаліберний ДШК у зоні АТО є на кожному передовому блокпості. Вправлятися із ним також вчать бійців. А найголовніше для піхотинця – діяти у складі підрозділу. За підтримки бронетехніки прикривати товариша в бою. Тож військові у складі відділень та взводів вчаться воювати і в полі, і в населених пунктах. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Ч.
Санінструктор з позивним «Зелена» рятує життя бойових побратимів на передовій. До війська дівчина пішла добровільно разом з іншими майданівцями.
Я сама взагалі з Донбасу, з Луганської області. От, пішла, бо все-таки як не як це моя мала батьківщина. Була з самого початку там на Майдані, потім учебка, війна, і як то, ну, не знаю, мої хлопці поряд зі мною, я пішла з ними.
Попри перемир'я, тут продовжують стріляти, та на це вже давно ніхто не зважає.
Стріляють і стріляють, в принципі, не звертаємо увагу, звикли вже до цього.
Дівчина мужньо рятує життя бойових побратимів, каже, найважче стримувати емоції.
Коли підірвались на міні, це було 30 січня, коли морячок підірвався в нас. Тоді, да, його принесли, я там капельницю, ну, перша сама така нагальна медицинська допомога.
Долати стрес допомагає чоловік, який завжди поруч, а також підтримка батьків.
Я дуже вдячна своїм батькам за дуже сильну допомогу. В плані і морально, і там фізично, ну, по-всякому, вони дуже підтримують. Їм, звісно, за це дякую.
Данило Іщенко, Володимир Кухарський, Час Ч.
Львівський військовий госпіталь переходить на систему електронної медицини. Це другий лікувальний заклад у Збройних силах, який запроваджує таке нововведення. Медики переконані, програма пришвидшить та полегшить їхню роботу.
Я хочу в це вірити, що нам вдасться все-таки запровадити цю систему і в медичній галузі. Я думаю, що це набагато спростить, набагато пришвидшить всі ті процеси, які відбуваються з нашим пацієнтом, з документообігом, з результатами обстежень і з самими обстеженнями цього пацієнта, де б він не знаходився.
Без всяких там паперових документів і так далі.
Перші 10 комп'ютерів львівські військові лікарі отримали від IT-компанії. Завдяки програмному забезпеченню, яким вони оснащені, можна буде не лише об'єднати медичну базу військових лікувальних закладів України, а й в майбутньому вийти на міжнародний рівень.
Це буде наша внутрішньоцентрова. В масштабі Міністерства оборони це буде міністерська медична, і в масштабі держави це буде така Міністерство охорони здоров'я, де всі будуть пов'язані. А якщо нам вдасться і об'єднатися, я думаю, що це вдасться, і це не так вже далеко за горами, світовою такою мережею, то тоді то у нас проблеми, як такі, практично будуть знівельовані до мінімуму.
Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, «Час Ч».